Всім привіт! І у нас сьогодні з вами нова розвиваюча гра з фетру «Грибочок», яка спрямована на розвиток дрібної моторики пальців рук, адже кожна деталь має своє кріплення: кнопочки, гачочок, гудзик, кнопка у нас бджілочка, шнурування, магніт і липучка. Також гра допомагає дитині вивчити та засвоїти назви комашок, а також вивчити різні кольори, адже у нас їх тут дуже багато. В грибочку є потаємна кімнатка, в яку ми можемо ховати наших комашок, жучків, і з дитиною також продумати сюжет будь-якої гри. Хто сховався, наприклад, в грибочку. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки і підписуємося на мій канал.